Відкрийте Біблії, хто брав з собою 1 Самуїла, 16 розділ. Сьогодні будемо на прикладі Давида дивитися в його житті. Хочу на таку тему говорити, кого обирає Бог. Давид для багато кого є людиною близькою, тому що Псалми – це книга Біблії, де Давид дуже сильно відкривався. І сьогодні хочу про цю людину поговорити, як Бог обирав його і чому саме його обирав. У нього було багато братів, як ми знаємо. Він був восьмою дитиною і наймолодшою в сім'ї своїй. Давайте почитаємо цю історію. Трішки перескажу декілька віршів перших. Значить, Господь до Самуїла прийшов Господь до Самуїла і сказав, значить, піди до віфлеємлянина Єсея, бо серед його синів я обрав собі помазанця на царство. І Самуїл боявся Саула, що якщо він узнає, бо він буде проходити через його місто і може вбити його або розізлитися. І Господь сказав, що зроби так, візьми жертву, як ніби ти йдеш принести жертву там, в тому місці, щоб Саул нічого не подумав. І ось ми бачимо з 6 вірша, 16, 6 вірша. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліява. Це Самуїл побачив Еліява. Та й сказав, справді перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові, не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо бачить лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава, і привів його перед Самуїла. Та той сказав, також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шамму, та й Самуїл сказав, також цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла, і сказав Самуїл до Єсея, цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея, чи то всі твої діти? А той відказав, ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея, пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привів його.
А той рум'яний, з гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: «Устань, помаж його, бо це він». І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і надалі. Ми прочитали історію, як Самуїл прийшов, і на що я хочу звернути увагу тут. Прийшов Самуїл, і він побачив Еліява. Це був найстарший син, і ми знаємо, що три найстарших сини Єсея, вони були воїнами. Вони були сильні, вони були сміливі, і ще ми бачимо, що вони були гарні. Навіть коментатори так описують, що він побачив саме його. Тобто стояла вся сім'я, і Самуїл побачив саме Еліява, і тобто він якось відрізнявся від інших, він був гарний. І Самуїл, він побачив його, і він захопився ним. Він подумав, справді перед Господом помазанець його. Але в сьомому вірші ми бачимо, Господь сказав Самуїлові: «Не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». В цьому вірші ми взагалі бачимо істину, тобто не лише до цього тексту, не лише в контексті цього тексту, а взагалі це як істина. Що важливо для Бога? Для Бога важливо наше серце. Також ми далі бачимо, що Єссей почав приводити до Самуїла всіх своїх синів по черзі, від великого і до найменшого. І далі, коли вже до останнього дійшли, то нікого Бог не вибрав. І що ж далі відбулося? Самуїл говорить до Єсея, 11-й вірш, «Чи то всі твої діти?» А той відказав, «Ще позостався найменший, він пасе отару». Та й сказав Самуїл до Єсея, «Пошли його привести, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди». Можливо, на цьому моменті Самуїл почав сумніватися, можливо, щось не те пішло, вже всі сини, ще якийсь найменший остався. Далі ми бачимо, 12-й вірш, все ж таки привели Давида, і ось він стоїть. Як Самуїл його описує? Рум'яний, з гарними очима і хорошого стану, або вродливий, або гарний. Давид також був гарним. І Господь сказав Самуїлові: «Устань, помаж його, бо це він». В обох випадках ми бачимо з Еліявом і з Давидом, Самуїл, який пише цю книгу, він описує зовнішність цих двох людей. І можна задатися питанням, Бог побачив Давида, побачив, що він рум'яний, гарний, що він вродливий, да? І він сказав йому: помаж його? Ні. Ми раніше прочитали, що він дивився на серце. Тож, чим тоді відрізнялося серце Еліява і серце Давида? Що Бог одного не обрав, а другого обрав. В Дії 13:22 ми можемо прочитати слідуюче. А його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». Давид мав багато недоліків. Він неодноразово обманював, йшов проти Божих настанов і не завжди довіряв Богові. Але Господь дивився на нього і бачив, що він по-справжньому жалкує за свої гріхи і хоче залишатися з ним. Тому Бог назвав його чоловік за своїм серцем. У нас також є багато недоліків. Як мінімум, один недолік наш – це те, що у нас є гріх. А від цього вже йде всі остальні недоліки наші. Весь час ми, кожен день ми можемо робити щось неправильне. У нас може бути вибір, але ми щось не робимо не так. Так само і Давид мав багато недоліків, і ми бачимо, що він і обманював Бога, і часто не довіряв Богу. Але ось що його відрізняло, ось що у нього було особливе, чому Бог обрав саме Давида на царство, і чому Давид багатьом є такий близький герой Біблії через псалми, він стремився до Бога. У нього було це, що він згрішив, він зробив щось не так, але йому не подобалося бути в цьому стані. Йому це не подобалося. І він біг назад до Бога. Саме тому він названий Богом чоловік за серцем моїм. Отак Бог його назвав. І цікаво, як Бог готував Давида до свого служіння. Якщо вникнути в ці тексти, в житті Давида взагалі в його сім'ї не дуже поважали, якщо так можна побачити. Ми бачимо це в цьому розділі, який прочитали в 11 вірші. І ще далі прочитаємо один вірш. 11 вірш, ми бачимо, що чи це всі твої діти, запитує Самуїл. А Єсей відповів йому, ще позостався найменший, він пасе отару.
Цікаво, що якщо пророк з іншого міста прийшов в маленьке містечко Віфлеєм, по ідеї, треба було не просто всю свою сім'ю покликати, а ще й можна було знайомих покликати, тому що прийшов пророк принести жертву, як думав Єссей і його сім'я. І мало того, що принести жертву, так ще й обрати помазанця на царя із Єсеєвих синів. Це дуже велика честь. І можна задатися запитанням, чому Єссей не позвав свого наймолодшого сина? Отару можна було відкласти і на слідуючий день, нічого б серйозно не сталося. Це перший момент. І 17 розділі, 28 вірші і 29 ми бачимо, пам'ятаєте історію, коли Єссей попросив Давида піти на війну до братів своїх і віднести їм їжу. Пам'ятаєте цей момент? Було таке, да? І ми бачимо, що 28 вірш, «І почув Еліяв його найстарший брат, як він говорив до людей, і запалився Еліявів гнів на Давида, і він сказав: чого то зійшов ти, і на кого позоставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну». А Давид відказав: та що я зробив тепер? Чи не наказ батька? Отакі моменти були в житті Давида. Можливо, це звичайні сімейні такі обставини, там, таке може бути у кожного в сім'ї, але ми бачимо, що були моменти, що його не поважають, і мені здається, що це серйозно. І ви знаєте, коли його сім'я думала, що Давид просто молодий пастух, який пасе отару, насправді він захищав її від лева і від медвідя, як ми знаємо. А коли вони говорили: «Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця», насправді вони навіть не уявляли, який Давид насправді добрий і щирий перед Богом був. Його сім'я не знала, який він. І ніхто, в принципі, не може знати, які ми є насправді. Ви знаєте, ось що відрізняло Давида від Еліява того ж самого. Еліяв, він був, можливо, сміливіший, він був старший, він був воїном уже давно. І якщо так уявити, можна прикинути, якщо Давиду було десь 17-18 років, Еліяву могло бути 30 або 35 років. Цього ніде не сказано, але все ж таки він наймолодший син, а Еліяв найстарший син. Тобто було всього 8 синів. Тобто дуже велика різниця була у віці. Але Бог обрав саме найменшого, на якого навіть ніхто не міг би подумати, що Бог може його обрати.
Ви знаєте, Бог любить і приймає усіх, але на служіння Бог обирає особливих людей, тих людей, які для нього підходять. І Давид підійшов. Всі ми грішимо, гріх може тягнутися за нами довго і може бути важко відновитися. Але Давид був тою людиною, яка шукала Бога, а якщо згрішив, то дуже жалкував. Він каявся та біг до Бога назад. Бог знає, які ми є насправді, і Він любить, коли ми до Нього такими приходимо. Бог любить щирість, а не лицемірство. Це істина із Нового Заповіту, коли Ісус говорив і про фарисеїв також. Давайте помолимося, встанемо по дві-три людини. Щоб Бог благословив нас в тому, щоб ми були такими самими щирими, щоб ми помічали це в собі, щоб ми були подібними до Давида, як ми прочитали приклад. Можемо молитися.